Вітаю всіх і хочу <clears throat> продовжити цю тематику, цю тему «Вода як основа життя» в шкільному курсі біології і позашкіллі. Тепер ми будемо розглядати з вами наступні питання. Ми розглянемо, яка роль води в житті людини, як розподіляється вода в організмі людини, дисгідрії і їх причини, тобто порушення ось цього співвідношення. Дисгідрія – це порушення нормального балансу води в організмі. Які причини цих дисгідрій можливо? Які є регуляторні можливості для того, щоб підтримувати цей водний баланс? Ну і, звичайно, дуже цікавим є транспорт води крізь плазмалему клітини. Це теж сьогодні ми обов'язково з вами розглянемо. <clears throat> Отже, залежність маси води в організмі від віку людини. Така проста картинка, і ми можемо з вами собі нагадати, що дійсно в ембріоні 90% води, у дитини грудного віку 80%, у дитини 70%, у дорослої людини вже поступово відбувається таке зниження до 65%, ну і у людини похилого віку маса води в організмі буде 55% в середньому. Так. Якщо ми подивимося в межах організму людини, який вміст води в різних тканинах, так, в різних органах. Якщо ми візьмемо плазму крові, то 92%. В мозок 75-81%, а тоді як кістка 22-30%. В хрящах 60% води, в м'язах від 50 до 75, в нирках 83% води. Про що кажуть ось ці співвідношення? Який висновок можна зробити, проаналізувавши ці такі залежності маси води від віку організму людини, і якщо в межах одного організму, так, в межах людини, ми можемо побачити, що і в тканинах, в різних тканинах і органах буде різний вміст води.
А висновок такий, що вміст води корелює з швидкістю метаболічних процесів. Найбільша швидкість метаболічних процесів, звичайно, буде у ембріона. А вже у людини похилого віку, звичайно, вміст води вже буде досягати десь 55%. Ми візьмемо мозок і кістку. Звичайно, мозок має величезну залежність і від води, і від глюкози, тобто там відбуваються дуже інтенсивні метаболічні процеси, і тому такий високий вміст води. Тоді як кісткова тканина, вона буде навпаки, там гідратованість менше, набагато менше, і там, ну і функціонування, звичайно, не вимагає такої швидкості метаболічних процесів, а навпаки, там підтримання структури має бути, і тому і кількість, і концентрація води буде набагато менша. Розподіл води в організмі людини. Якщо внутрішньоклітинна рідина, а ми маємо сказати, що кожна клітина, вона має 70% води в кожній клітині, приблизно еукаріотична клітина, а ми з вами еукаріоти, 70% води. Отже, якщо взяти в цілому в організмі, то внутрішньоклітинна рідина буде складати 55%, позаклітинна рідина 45%, інтерстиціальна рідина 20%, це так звана міжклітинна рідина, так, плазма крові 7,3%, кристалізаційна вода кістки і хрящу – це 15% і трансклітинна рідина 2,5%. Що таке трансклітинна рідина? Це та рідина, яка от міститься в нашій травній системі, заповнює там шлунок, тонкий кишковик і так далі. Тобто ось це є трансклітинна рідина. Водний баланс організму, він складається з трьох процесів. Ну, по-перше, це надходження води до організму з їжею та напоями. Друге – це утворення води при обміні речовин, це ендогенна вода. Якщо ми згадаємо з вами метаболізм, так, метаболічні реакції і саме реакції катаболізму, енергетичні процеси, то остання реакція, яка відбувається у нас в мітохондріях, так, там, де вже кисень є тим акцептором електронів, і він забирає до себе електрони і протони, і утворюється вода. Ось це є ендогенна метаболічна вода. А так як <clears throat> у нас, звичайно, катаболітичні процеси вони відбуваються достатньо інтенсивно, то і ендогенна вода теж утворюється. Ну і виділення води з організму. Тобто ось ці три процеси – надходження, утворення і виділення води з організму. Зміни або порушення водного обміну це можуть призводити до накопичення в організмі надлишку води або може спостерігатись дефіцит води в організмі. Добовий баланс води в організмі людини. Ось ми бачимо з вами надходження в мілілітрах і виділення в мілілітрах. З твердою їжею 1000 мл, з рідкою їжею 1200 мл, ендогенна вода 300 мл. І виділення з сечею 1400 мл, з потом 600, з повітрям 300 і з фекальними масами 200. І разом теж 2500 мл. Ось має бути певна рівновага між надходженням, утворенням, звичайно, і виділенням води. Для того, щоб скільки ми споживаємо, стільки ми і виділяли протягом доби. Система регуляції обміну води. Звичайно, центральна ланка – це центр спраги і міститься цей центр в гіпоталамусі. Створюється при цьому відчуття спраги або водного комфорту. Якою є аферентна ланка? Звідки до гіпоталамусу мають надходити інформація про стан водного балансу? Тобто, з чого вона складається, ця аферентна ланка? Це чутливі нервові закінчення та нервові волокна ротової порожнини, судинного русла, шлунка, кишковика, тканин. Дистантні рецептори теж мають достатньо велике значення, це зорові, слухові, і еферентна ланка, хто забезпечує, де буде забезпечуватися видалення води. Це нирки, потові залози, кишечник і легені. Фактори, які активують аферентну імпульсацію від рецепторів. Збільшення осмоляльності плазми крові понад 280 на літр води. Гіпогідратація клітин – це теж є причиною збільшення аферентної імпульсації і збільшення рівня ангіотензину, який підвищує відчуття спраги. Регулятори ефекторної функції нирок – це антидіуретичний гормон, який синтезується в гіпоталамусі, але виділяється задньою часткою гіпофіза, як ми пам'ятаємо, так? Це система ренін-ангіотензин, альдостерон, це атріопептин, це гормон, який виділяється в правому передсерді. Він зменшує реабсорбцію натрію у ниркових канальцях, і внаслідок чого натрій разом з великою кількістю води виводяться з організму у складі сечі. Завдяки цьому відбувається зменшення об'єму циркулюючої крові. Також на ці процеси ефекторної функції нирок будуть впливати і катехоламіни, і простагландини, і мінералокортикоїди. Види порушення водного балансу – це дисгідрії. Так? Це може бути гіпогідратація, зневоднення або гіпергідратація, гіпергідрія, в тому числі це розвиток набряку. Так? Причини гіпогідратації, недостатнього надходження і підвищена втрата води. Так? Це недостатньо, якщо надходить води, і в той же час організм втрачає більше води, ніж це відповідає балансу. Так? Недостатнє надходження води. Це дефіцит введення рідини до організму, людина мало споживає води. Так? Це нервово-психічні захворювання, при струсі головного мозку теж це може розвиватися. Це пошкодження нейронів центру спраги і соматичні хвороби, це порушення ковтання, коли людина не може сама забезпечити себе водою. Так. Підвищена втрата води, коли вона відбувається? Вона спостерігається при цукровому діабеті, при шлунково-кишкових розладах, при крововтратах, гіпертермії і втраті лімфи. Наслідки гіпогідратації. Ну, насамперед, це зниження об'єму циркуляції крові, циркулюючої крові. І одразу ми скажемо, що і збільшується при цьому густина крові. Розбаланс кислотно-лужної рівноваги – це теж небезпечний такий наслідок гіпогідратації. І порушення мікроциркуляції.
Компенсація гіпогідратації може відбуватися при активації нейронів центру спраги гіпоталамусу, активація системи ренін-ангіотензин-альдостерон. Значить, це те, що призводить до зменшення ось цих наслідків гіпогідратації. Причини гіпергідратації – це надлишкове надходження до організму рідин із зниженням вмістом солей, це так зване водне отруєння, підвищений вміст антидіуретичного гормону при синдромі Пархона, ниркова недостатність, недостатність серцево-судинної системи і як такий наслідок цього це може бути і ось поява таких набряків. Так. Наслідки гіпергідратації – це гіперволемія, збільшення об'єму циркулюючої крові, це гемоліз еритроцитів, інтоксикація організму, набряки мозку та легень. Тобто це теж достатньо серйозні такі наслідки гіпергідратації. Так що, звичайно, дуже важливо, щоб цей баланс між надходженням і виведенням води з організму, він був неушкодженим. Тобто скільки потрапило і стільки вийшло. І тоді організм відчуває себе здоровим, нормальним. Так. Ну і дуже цікавий аспект – це транспорт води через мембрани клітини. Як може відбуватися дифузія води? Так? Дифузія води, її ще називають осмосом. І вода дуже швидко проникає крізь ліпідний бішар. Це пояснюється тим, що її молекула мала і електрично нейтральна. Тобто крізь мембрану легко проникає. Однак було показано, що для деяких клітин, і спершу це показали для еритроцитів, не можна було пояснити ось цей транспорт води крізь мембрану лише за допомогою осмосу. І тоді почали шукати інші ще шляхи, інші можливості для того, щоб пояснити збільшену швидкість надходження води до клітини через водні канали. Тобто було знайдено ось ці водні канали, які назвали аквапоринами. І ось познайомтесь, лауреати Нобелівської премії 2003 року з хімії за відкриття водних каналів в біологічних мембранах. Це Маккінон і Егр отримали Нобелівську премію. І ось перший цей аквапорин було знайдено в мембрані еритроцитів. А взагалі-то де ці аквапорини, вони мають бути в найбільшій такій кількості. Від них мають залежати ще і здійснення багатьох процесів. У всякому разі, для того, щоб організм не втрачав воду. Ось це надзвичайно важливо. Так? Або збалансовано, можна сказати, стільки, скільки треба організму вивести воду з організму. І ось де це буде? Це будуть, звичайно, нирки, де відбувається реабсорбція води, тому що коли відбуваються процеси фільтрації в ось цих клубочках в капсулі Шумлянського Боумена, це перший ось цей процес утворення сечі, то там відбувається формування цієї первинної сечі. А її кількість складає за добу 180 літрів. Ясно, що мають відбуватися уже в канальцях нефронів ось ці процеси реабсорбції. Ось ця вода значною кількістю має повернутися до організму для того, щоб не було повного зневоднення. І ось тут вже відіграють роль ось ці аквапорини, ці водні канали. Крім того, де ще потрібно, де у нас в організмі ще має відбуватися достатньо інтенсивне повернення води. Ну, це в травній системі і в товстому кишковику теж мають бути залучені такі аквапорини для того, щоб забезпечити формування уже калових мас. І ось ця вода, вона має потрапити назад до кровоносного русла, повернутися до кровоносного русла. І, між іншим, ми вже згадували в першій частині нашого цього матеріалу, присвяченого воді. Ми казали, що да, печінка обов'язково має ось ця кров пройти крізь печінку. І ось, звичайно, там спостерігається наявність великої кількості таких аквапоринів, які мають забезпечувати швидке повернення води до організму людини. А що вони собою являють, ці аквапорини? Це надзвичайно гідрофобні трансмембранні білки. Відмінність від інших – це наявність внутрішньої гомології між двома половинами молекули. Так? Ось дві половинки, одна половинка і друга половинка. Так? І повтори орієнтовані в одному напрямку. 6, ось ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 трансмембранних альфа-спіральних доменів білка формують в площині мембрани таку діжку. І N і C і C кінці цих білків, вони будуть спрямовані до цитозолю. Ось це характеристика аквапоринів. А аквапорини людини і тварин, ось ми можемо з вами тут побачити, в нирках знаходиться 8 ізоформ аквапорину. І в травній системі експресується також 8 ізоформ аквапоринів. І ось тут ми бачимо в нирках такий аквапорин 2, друга ізоформа так звана. Її немає в травній системі, так? Вона не експресується, її тут немає просто. Що це за такий аквапорин 2? От якщо ми з вами згадаємо антидіуретичний гормон, то виявляється, що коли він потрапляє до крові з задньої частки гіпофіза, він потрапляє до крові і він впливає на клітини ось цих канальців і збірних трубочок. І що тоді відбувається? Відбувається ось такий хитрий екзоцитоз. Пухирці, яких багато в цих клітинах, вони вбудовуються в цитоплазматичні мембрани. А як виявилося, що в цих саме пухирцях, в мембранах цих пухирців міститься ось цей аквапорин 2. І коли не треба затримувати, треба затримувати меншу кількість води, тоді відокремлюються ці утворюються ці мембранні пухирці, тобто вже шляхом ендоцитозу вони можуть потрапляти до клітини, і потім вони знову-таки, якщо треба, то вони вбудовуються до мембрани і забезпечують кращі умови для повернення адсорбції води з води до крові з цих збірних трубочок. Тобто ось як впливає антидіуретичний гормон. А давайте ще згадаємо наостанок. А якщо цього гормону не вистачає, то які наслідки? Тоді розвивається так званий нецукровий діабет. А чому його так називають? Тому що у людини виникає досить сильне відчуття спраги, вона п'є багато води, але при цьому вона з її організму має видалятися, до 5 літрів вторинної сечі. А в нормі це 1,4, 1,5 літра крові. Ой, літра сечі, вибачте. Так що ми бачимо, як наскільки кількісно вже може відрізнятися норма, коли антидіуретичний гормон він спрацьовує, і тоді це 1,4, і коли не вистачає цього гормону, і тоді ось розвивається цей нецукровий діабет і видаляється з організму до 5 літрів сечі. І, звичайно, тоді це вже дисгідрія, це вже такий стан, коли у людини розвивається нестача води. Так. Отже, до побачення, ми завершили з вами розгляд другої частини.